Зараз в АТБ на акції цукерки «Ромашка», своя лінія. По 127,90. Ніколи їх не купувала. Ось такі квадратики. Взагалі ромашку люблю. Рошеновську. Зараз і таку спробуємо. Такий марш. Такий квадратик. Смачна. Схожа на рошеновську ромашку. Дуже свіжі, м'які, такі свіжайші. Сподобалися. І ще отакий сирочок. Також зараз на акції по 7,50. Також смачна штучка, а без акції 9,50. Так що взяла цілий кілограм. Смачні.